Ця медитація спрямована на підвищення самооцінки, прийняття себе, покращення свого стану. Для зручного положення тіла виберіть, як вам пасує. Можна лежачи, можна сидячи. Виключіть звук на телефоні, розслабтеся, забезпечте тишину і зосередьтесь на своєму диханні. Вдихи мають бути глибокі і видихи повільні. Щоб прослідкувати і відновити зв'язок між своїм свідомим і підсвідомим. Прислухайтесь до свого тіла, яке воно розслаблене, ноги і руки стають ватяні, ви максимально розслабляєтеся. Також продовжуєте слідкувати за своїми циклами вдиху і видиху. З кожним новим глибоким вдихом ви наповнюєтеся спокоєм, приємними відчуттями, а з кожним видихом ви позбуваєтеся напруги, позбуваєтеся тривоги і зникає ваша втома. Дальше ви просто мусите уявити себе в цій кімнаті, де ви знаходитеся, чи в приміщенні. Зосередьтеся на собі. Зосередьтесь на собі, уявіть вашу підсвідомість як окремий ваш орган. І ваша підсвідомість помалу вона розширюється. Щойно ви були в собі, а зараз ви повністю наповнюєте кімнату чи приміщення, де ви знаходитесь. Повністю, повністю. Ви тепер не лише в собі, ви тепер іще в просторі. З кожним наступним вдихом і з кожним наступним видихом ваша свідомість наповнює більше і більше простору. Щойно це було приміщення, а тепер це цілий ваш будинок, ціла ваша квартира, ваше помешкання. З наступним вдихом і видихом збільшуєтеся іще більше. Тепер це є ваше місто. На хвилинку призупиніться і подивіться на ваше улюблене місто. Повністю ви наповнюєте його, воно є ваше.
Також продовжуємо глибокий вдих і видих. Ви збільшуєтеся. Ваша свідомість далі розширюється. Тепер це не лише ваше місто, тепер це наша країна. Ви повністю наповнені своєю країною, рідною. Це є ви. І з наступним вдихом і видихом ваша особистість розширюється більше і більше, більше і більше. Континент, планета. На великих об'єктах зупиніться, відчуйте, воно все ваше, повністю ваше. Далі вдихаємо і видихаємо. Приємні відчуття наповнюють вас. І тепер це не лише планета, тепер це є сонячна галактика. Ви відчуваєте, як різні планети в невагомості знаходяться в сонячній галактиці. Ще декілька циклів вдиху і видиху. І так це є весь Всесвіт, весь космос, космос, Всесвіт, і повністю все. Наступні вдихи і видихи, вони перетворюють оцю енергію в світло, в яскраве срібно-золоте світло, красиве, воно дуже гарне, воно благополучно заспокоює, розслабляє, звільняє всі думки і повністю розслабляє. В цей момент, коли ви досягнете повного-повного релаксу, і світло буде вам комфортне, в повній, в повній невагомості, загадайте ту сферу життя, заради якої ви прийшли на цю медитацію. Одну єдину. Можливо, це ваше здоров'я, можливо, це зовнішність, можливо, це та бажане особисте життя, можливо, любов, бізнес. В кожного щось своє. Робота, діяльність, стосунки. Щось одне. Згадайте те бажане, що вас турбує, і ви хочете прийняти, з чим ви хочете попрацювати. Зараз вам потрібно оцінити від 1 до 10 на вашу думку. На вашу думку від 1 до 10 цю сферу вашого життя.
І уявіть перед собою образ. Уявіть цей образ. Можливо, різні бути відчуття, але вам потрібно перед цим образом згадати ваш період життя, коли ви були максимально задоволені навколишнім. Ці ситуації, коли вони могли бути нестандартні, але ви були щасливі, радісні і задоволені. Припустимо, випав сильний дощ, злива, але вас це ні крапельки не засмучувало. Ви були щасливі і задоволені у відповідності до обставин. Можливо, були й інші моменти, коли у вас скасовувалася робота, але вас це також не засмучувало. Ви були щасливі, радісні і вдячні. Згадайте ці моменти, коли для вас рідна людина робила приємні поступки. Ви відчували ту вдячність. Можливо, це були подарунки, можливо, це були вчинки. Вам допомагали, ви проймалися повністю, ваше тіло було пройняте вдячністю. Якщо вам вдалося відчути, згадати ці відчуття вдячності, трансформуйте максимально вдячність в цей образ, який стоїть перед вами. Після глибокого почуття вдячності спробуйте згадати речі, які викликають у вас глибоке захоплення. Це може бути природа, це може бути частина природи, море, високі гори, прекрасний ліс з чудовою погодою. Можливо, це особи в вашому житті, які у вас викликають захоплення. Якщо це людина, уявіть цю людину перед собою, яка вас викликає захоплення. Найкраще, якщо це є образ Бога або Всесвіту, вищих сил, і ви цим захоплюєтеся. Ви мусите відчути в собі, в своєму тілі ці відчуття захоплення і трансформувати на свій образ. Дайте йому це максимум.
І вдячності, і захоплення. Після чого підійдіть ближче до образу. Візьміть його за руки і скажіть слова підтримки. Я буду поруч з тобою увесь час. Увесь необхідний час, коли тобі буде підтримка, я буду поруч. Від сьогодні я буду дарувати спокій, радість, впевненість в собі, відчуття задоволення. Я буду нагадувати тобі, що ти повністю є правильна. Всі твої почуття – це є норма, який б відтінок вони не мали. Я буду дарувати тобі спокій, силу, впевненість в собі і приємні, приємні відчуття задоволення. Трішки поспостерігайте, відчуйте, як ці слова підтримки проникають в образ, і попробуйте з'єднатися. З'єднайтеся разом з цим образом. Після цих відчуттів огляньте на ситуацію по-новому. Спробуйте дати нову оцінку від 1 до 10. І в майбутньому продовжуйте працювати. В цій техніці медитації найкраще використовувати листок і прописати свої почуття, і прописати на тексті слова підтримки, які потрібні саме вам. Найкраще прописати те, чого ви вже очікуєте. В ідеалі це може бути так, ніби ви це вже маєте, так, ніби ви вже це відчуваєте. Помалесенько, помалесенько ви відчуваєте енергію в тілі, і на завершення нашої медитації розумієте, що під ногами є тепло. Це тепло – це є енергія земної кулі. Вона є зосереджена в кулі і піднімається зі землі, проходить повністю крізь ваше тіло. Ви тепер не лише впевнена в собі жінка, а повна сили і енергії. Після медитації посміхніться собі, обніміть себе і подумки скажіть: я весела, радісна Прекрасно себе почуваю. І виходьте помалу в тут і тепер. Подякуйте собі за цю практику, за пророблену роботу. Також зробіть декілька циклів глибоких вдихів і видихів. Насолоджуйтесь музикою і повторіть наступні практики регулярно для стійкого результату.